Пані Людочка, село і люди, вітаю вас, вітаю і дякую вам. Ви як в воду дивилися, тому що я поки в ліс зібралася, так заморилася, якщо чесно, що спини не чую і вже в той ліс не дуже хочеться, але, але вирушаємо. Юра вже трактор приготував. Все при ньому, палки, а он він. <laughs> Бачите, кличе? Кличеш до лісу, да? <laughs> Ой, думає, злякав мене, думає, я не знаю, що без мене не поїде. Ух ти, дивіться, скільки суниць. Скільки суниць, які гарні, великі. І немає коли них рвати, немає коли біля них ставати. Яка краса. Хоч жменьку вирву. М-м. А, а пахнуть. Що, захотів собі таке, да?
Та тут мало їх, вроді здалека багато, а нагинаєшся, то дві-три.
Є. Гарненько. М. М. Ой, які смачні. Які смачні джерело вітамінів. М. Ось іду. Дивіться, які в траві. В траві які суниці. Взяла знов.
Ти пляшку з водою виняла? Це є здорові. Лісова травичка. Диви. Диви. Ще два роки назад тут істребителі злітали.
Приїхали подивитися, чи є білі гриби. Подивіться, як ми спізнилися. Все, поперекидували, погнили. Диви, он до який лежить. Дивись. Диви, ну десь хтось цього, мабуть, зрізав, раз він аж тут, а все. Отак і суша. Оце була суша, правда? І суша була, і диви, що робиться.
Ти чуєш, як вони воняють?
Ну, то мусять вже. Отакої. Спізнилися. А ми щось тоді, як їздили, треба було подивитися, ми ніде не дивилися, правда?
То поїхали.
Ну, зараз пожди, що на той край гляну. Мокро в лісі. Мокро. Ну і перші гриби були. Значить, будуть знову. <laughs> Як жалко. Каже Юра, поїдемо, подивимося, що є білі гриби, подивилися. Ой.
Подивлюсь зараз щось тут з краю в травичці. Гляну. Дивіться, дивіться, дивіться. <laughs> Бачили? Прямо над головою. О, да, от так здивували, так здивували грибочки. Ні, не видно. Тут ніде не видно. Будемо їхати далі. А там були, там їхнє містечко ми знаємо, ми вже там кілька разів збирали. І ось так. Так, їхати далі. Їду, їдемо, іду. <laughs> Добре в лісі. Волого і дуже такий аромат лісу. Яку пір'їнку до колекції знайшли?
Це пір'їна жар птиці.
На. Жар птиця? <laughs>
Орла.
Ой, сироїжка вже стара, стара, як світ, накиша. Ну, одним словом, грибочки повинні бути. А то що, напевно, що ще одна лежить, уже перекинулася. Да, ще одна. І ще одна.
Це буде пішки?
Сюди го в куточок зайду, почекай.
Ти туди підеш.
Ну, їдь, прийду.
Я там стану.
Добре. Так, хочу зайти в свій улюблений куточок.
у якому теж перші гриби знаходимо. Польові, правда. Польові грибочки тут завжди з'являються зарання. Але ні. Ні-ні-ні. Ще немає. Тут, а то ще немає. Так, Юра поїхав, мушу його наздоганяти. А він поїхав у ще одне місце, щоб подивитися, чи немає, бува, грибів. <laughs> Тільки він завжди туди любить доставатися першим, <laughs> щоб першим знайти, якщо вони там є. Не знаю, що ми, що ми встигнемо сьогодні. Раз вже так ще по лісі. Так, що я тут бачу звідси? Тут ось поперекидали мухомори вже. Так. Так, таки так. Пташки співають, а на вухо комарі дзенчать. Ну, може бути, що тут ще й не буде цих грибів. Там, знаєте, так, початок від дороги, і вони там час від часу з'являються, тому що сонечком обігріваються. І десь вони там перші з'явилися. І швиденько постаріли. Ніхто їх ще не бачив, ніхто ще по гриби не, не їхав. Так, а тут ніде не видно. Тут вони можуть з'являтися. Нічого ще взагалі не видно. Так, піду ближче до Юри. Як виспівують.
О, вже, вже мій соловей посвистує. Що там? Ма нічого?
А на ту сторону теж
Немає.
десь на днях був.
Ось до, напевно, що теж зігнив.
Я тобі зараз скажу.
Давай йди слідопит, я і так бачу, тільки вже геть-геть зігнив.
Я ж той старий та йожний.
Ага. Дивимося. Був гриб, правда, ось один. І он другий. Перші були. <laughs> Що ти, що ти так тяжко?
Зараз ще така погода. Ну, може, вони десь і є, але ми їх не побачимо. Це якщо ми станемо коло нього, то що побачимо, а вдалік не побачимо.
І пора вже така, по гриби це зранку.
Вирібка почалась, так?
Я бачила. О, дивися.
Да?
І ось був. Цей ще навіть не зовсім зігнив, але його хтось поламав, великий був. Диви. Який корінець, тут грибисько був. Отакі наші перші гриби. Не зовсім, правда, їстивні. <laughs> Куди? Але таке марить, щоб знайти гриба.
Так от треба гриба, сокирою зруб.
<laughs> Так, настругав соснових гілячок, ялинових, фазанчикам, голубам позакладати. Каже, мікроби вбиває.
Такими виїхали у перші гриби. <laughs>
А то там далі нема.
Зараз подивлюся.
А то далі теж тут.
Де?
Це листя.
Колися. Підосичники. Підосичник. Зараз подивлюся, десь з тієї сторони, каже Юра, старі. Ось з цієї сторони стоять. Уже старі. Уже також старі. Накисші. Один. Ну ти що з ним робити? Ну ще хоча б тако, знаєте, ще тако хоча б один десь. Щоб хоч юшечка запахла. Не видно. Їду. Як я їду? Ну як можна їхати, як хочеться ще подивитися? Кричу, їду. І знаю, що ж... Да? Каже, поїхали, бо туди і назад будемо їхати. Ну добре, все. Умови, вертаюсь. Ой, не видно більше. Все? Що, мало?
Звісно, мало. Нам на огірки таке ок багато ще треба.
Тоненьких цих?
Да. Перемичок.
Ну, але трішки нарубали.
Заїзду нема.
Угу, да.
Як? Заїзд є. Я не хочу йти, а ти не хочеш проводити.
Да. Знайшов з мене поводра по лісі.
Та я заїбав сюди, аж туди їхав.
Так. Рогачиків тичок трішки врубали. Якихось ворин, не знаю. Комарі гризуться.
Води хочу. А пляшку прикидали з водою, да?
Я її виймала, ми її забрали.
Звісно, забрав.
То де ти її поклав?
Ось до того.
А, ну то.
Тікай.
Доставай. А. Все, будемо їхати додому.
Да.
Дай ще я. Це ця, що була?
Ну, Батькові я зробив. Грубі грів, розтягував, закалював з ресори.
Хороша.
Конечно. Поехали.
Поїхав.
Може, ще якусь колодку десь знайде.